Вітаю. Хочу нагадати про можливість укладання договорів реструктуризації. Споживачі мають можливість оформити такі договори, звернувшися до сервісного центру будь-якого району в режимі або живої черги, або записатися через сайт до електронної черги, попередньо вказавши дату та час, яку споживач для себе обирає найбільш комфортною, або скористатися дистанційними каналами Facebook, Skype, Telegram і надати документи через ці канали зв'язку. Наші фахівці детально опрацьовують кожне звернення, розраховують період, на який можлива, можливий графік погашення, розраховують суму в залежності від фінансової можливості споживачів і додатково ще проводять актуалізацію, консультують у випадках, якщо необхідно провести звірку показників приладів обліку, актуалізувати повірку і так далі. Для того, щоб подати заявку дистанційно і замовити укладання договорів реструктуризації, споживачу необхідно при собі обов'язково мати для візиту це паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло, витяг з Державного реєстру нерухомої власності. Також, консультуючи, наші фахівці нададуть детальну інформацію з приводу додаткових документів, а саме це паспорти на прилади обліку, повірку. І якщо це звертається уповноважена особа, відповідно проконсультують про необхідні документи, які має надати уповноважена особа власника. Після проведення актуалізації всіх даних, узгодження зі споживачем графіку погашення заборгованості, такі договори підписуються. Звертаю увагу на те, що підписання договорів в Центрі комунального сервісу також реалізовано за допомогою Є Ц П. Особливо це важливо для тих, хто мешкає поза межами Києва, знаходиться за кордоном і не має можливість фізично відвідати наші сервісні центри. Також хочу нагадати про те, що фахівці обов'язково консультують попередньо перед укладанням договору. Якщо документи надаються дистанційно через Facebook, Skype або Telegram, зі споживачем фахівець працює також дистанційно. Для підписання такого договору буде узгоджено вже безпосередньо час та дата, коли необхідно підійти і на візиті підписати такий договір. Також хочу зазначити про те, що укладання договору реструктуризації передує укладання договорів на послуги. Тобто, щоб споживачі мали на увазі, якщо в них не укладений договір на послуги, фахівець відпрацює також і підписання договорів на такі послуги.
Е, Від моменту укладання договорів реструктуризації е, штрафна санкція в нарахуванні пені до нього не застосовується. Е, Наші е, контакти ви можете побачити на е, слайді, е, який виведений на екран. Е, Також вся інформація знаходиться на сайті Центру комунального сервісу в розділі е, «Споживачам. Наші сервіси». Е, І і інформаційно, про що можна е, як статистику навести, е, за минулий рік в нас укладено фахівцями п'ятсот шістдесят три договори реструктуризації, з них триста сорок чотири договори е, – це з послуг теплопостачання гарячої води і теплової енергії.